Зоопсихологи наголошують, будь-якому вихованцю важливо мати свою власну та улюблену зону для відпочинку та Юрта Юртамія вона ідеально підходить для собак, міні та середніх порід для кошенят та котиків усіх розмірів. Пірамідальна форма лежака у формі юрти, саме те, щоб ховатися і знову з'являтися. І основне, житло у формі піраміди створює здорове місце існування для наших улюбленців текстиль, меблева рогошка. Такі вироби добре тримають форму і не розтягуються. Завдяки переплетінню ниток тканина має високу міцність та зносостійкість. Вироби з ровошки добре пропускають повітря. У найспекотніший день у них не парко, а взимку не прохолодно. Екологічно чиста тканина не викликає алергії, не вбирає неприємні запахи, має антибактеріальні властивості. Комфорт знімний двосторонній матрат. Вся конструкція юрти на блискавках та легко розбирається на чехол та наповнювач. Наповнювач гіпоалергенний меблевий поролон. Розрахований на постійну та активну експлуатацію. Догляд: рогошка не вимоглива у догляді, її просто прати вручну або в режимі делікат. Не потребує прасування, достатньо струсити і легко потягнути за коти. Як варіант, прасування відпарювачем моментально повертає форми та колір. Юрта Мія сучасний погляд на смарт помешкання класу люкс для наших любих хвостиків.